Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття з аплікації. Ми прикрасимо чашечку для бабусі. Для роботи нам потрібно зразок чашечки, клей, пензлик та елементи прикраси, квіточка та різнокольорові кружочки, серветки. Почнемо нашу роботу. Пензлик вмочуємо в клей та наносимо на квіточку. Прикладаємо квіточку на зразок чашечки у серединку. Ось так. Кружечок жовтого кольору. Також наносимо клей та прикладаємо на зразок. Помаранчевий кружечок. Фіолетовий. І зелений. Ось така чашечка для бабусі в нас вийшла. Чекаю фото ваших робіт. До зустрічі!